Артем Довбик забив переможний гол у грі Україна Швеція на Євро двадцять двадцять. Довбику всього двадцять чотири роки. Вперше його запросили грати за збірну двадцять третього травня дві тисячі сімнадцятого року, але контрольний матч він провів на лаві запасних. І тільки цьогоріч у березні дебютував у домашньому матчі відбіркового турніру чемпіонату світу дві тисячі двадцять два проти Казахстану. Матч завершився з рахунком один один. Тоді Довбик вийшов на заміну на вісімдесят першій хвилині замість Миколи Шапаренка.
Твій перший гол за збірну України і такий вирішальний. Це що це значить для тебе?
Я не знаю, наверное, это судьба какая-то. Я не знаю, у меня нету слов просто. Так, такое стечение обстоятельств, наверное, что надо было выходить. Тренер сказал, надо выходить, и помогать э, партнерам по команде и ждать свой момент, свой шанс. Поэтому я его все-таки дождался.
Грати у футбол Артем почав у рідних Черкасах. Під час дитячих змагань на форварда звернули увагу в харківському «Металісті» і запросили до молодіжної команди. Але на зборах Довбик отримав травму і повернувся додому. Артем почав професійно заробляти футболом у клубі «Черкаський Дніпро» з другої ліги у дві тисячі чотирнадцятому. З «Динамо» до нього приходили, але тоді він не підійшов команді. Перспективного нападника побачив Мирон Маркевич і запросив у Дніпро. Довбик підписав з клубом контракт у дві тисячі п'ятнадцятому. З клубом футболіст провів два сезони. Другу частину сезону Артем провів на правах оренди в молдовській «Зарі». Зіграв тридцять п'ять матчів і забив вісімнадцять голів. За півсезону встиг награти десять матчів і забити один гол та стати чемпіоном Данії. Наступного року він втратив місце в основі. другого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року його орендував інший місцевий клуб «Сенерюск», у складі якого він став володарем Кубка Данії. Влітку дві тисячі двадцятого Довбик повернувся в Україну, де підписав контракт з клубом «Дніпро-один». А майже місяць тому його включили до офіційної заявки збірної України на чемпіонат Європи. Вирішальний гол Артема Довбика у ворота Швеції став рекордом для чемпіонатів Європи з футболу. Український форвард забив найпізніший гол на сто двадцятій хвилині тридцять сьомій секунді. Рекорд тримався з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Тоді гравець збірної Франції Мішель Платіні забив Португалії на сто вісімнадцятій хвилині п'ятдесят третій секунді. Після вирішального голу Артем Довбик на радощах скинув футболку, і усі побачили на ньому чорний топ. Насправді це не лівчик, як почали жартувати у соцмережах, а спеціальний спортивний девайс. Пристрій дозволяє вимірювати, скільки кілометрів пробіг конкретний футболіст за всю гру, якою була максимальна швидкість, дистанція спринтів та коли починав утомлюватися. Такі девайси допомагають аналізувати дії кожного гравця. У комплект входить той самий чорний топ, джі пі ес та програма, яка передає і обробляє дані у реальному часі.